I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Вітаю на каналі Рівненський Вівк. Нещодавно в мене на каналі вийшов ролик «Заготовка дров на сезон». В процесі заготовки виникає проблема обробки дрібних гілок. Це кропітливий процес, займає багато часу. Щоб полегшити собі цю роботу, взяв апарат Iron Angel 2500, купував на компанії Storm, а сьогодні буду показувати, як він працює. Колеса. Це сам подрібнювач, ручка. Подрібнювач дуже легко збирається, показувати вже не буду, все згідно з інструкцією. Приходить окремо корпус подрібнювача, вставляється в металеві ніжки, фіксуються саморізами і одягаються колеса через металевий штифт. Оці пластикові кришки, будьте обережні, вони трішки крихкі, тож можна їх легко зламати. Пакет дається в комплекті, який одягається на пластикові крючки на корпусі безпосередньо, і туди вже попадає готовий продукт, подріблені гілки. Потужність цього апарату становить 2,5 кВт. Підключаємо через дрот, через перехідник, короткий дрот. Також на корпусі є ручка для зручного користування. Тут в нас регулятор, він має бути вправо замкнутий, інакше подрібнювач не буде працювати. Нижче в нас встановлена кнопка запуску. Позначка потужності шуму 106 дБ. Також в комплекті ось така пластикова ручка для того, щоб проштовхувати гілки ось таким чином. А це коробка від подрібнювача. А це... Ні, це не йшло в комплекті, це моя жасміна. Ось тут на коробці написано система обробки 2 ножі та максимальний діаметр обробляємих гілок 38 мм. Це наші екземпляри, які ми будемо тестувати. Гілки, ну, ось ці невеликі, тут там до сантиметра діаметром, а ось цей десь трішки більше 2 сантиметрів. Ну, от зазвичай в мене ось такого формату гілки для обробки, і покажу, як він справиться з цим завданням.
Подивимось на результат подрібнення. Те, що ми з вами намолотили, будемо висипати на цвітник, щоб закрити плівку. Головне собі в каву не насипати. Ну що ж, перше випробування апарат пройшов вдало. Подивимось, що буде в подальшому використанні. Треба попрацювати, абсолютно не знаю, як швидко затупляться ножі в ньому. Скажу так, що гілки до 1 см в діаметрі, ну, це основна партія того, що потрібно переробляти. Дуже просто справляється, буквально проковтує всередину. Від 2 см в діаметрі вже йому важкіше це робити, але от я бачу, поки леза нові і все працює, він дуже потужно. Що буде в подальшому використанні, покаже час. Навесні попрацюємо, потім розповім, як він впорався з завданням. Ви знаєте, ось так по гарячих слідах в мене дуже приємне враження від цього апарату, від його потужності. Чесно скажу, я навіть не очікував, що він буде таким потужним. Дивився огляди, але коли спробував сам попрацювати з ним, то я приємно вражений. Те, що пишуть 38 мм максимальний діаметр гілок, я вважаю, все-таки, щоб довше не затуплювались ножі, потрібно десь до 2 см обробляти гілки і не пхати багато туди гілок одразу, а по одній. Може, це трішки довше буде, але апарат прослужить теж довше, не будуть затуплюватись ножі і ви будете задоволені. Ну, мені так здається, моя думка. Ну, я собі як думаю, наприклад, ось така гілочка, сам стовбур, я його не буду до нього пхати. А ось ці дрібні можна в повній мірі, він обробить їх без проблем. А велику вже або електричною пилою, або торцовочною, ну, іншим інструментом. Так склалось, що сьогодні в мене день народження. Якщо бажаєте привітати мене, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте лайк. Ну, а я святкувати. І так, він вже в зборі. Жасмін, от, помічниця моя збила камеру.